Це мене не цікаво.
Так ви ж тільки що запропонували.
Ні.
Ви посадова особа, чого не в формі?
Представники ТЦК не обязані ходити.
Тепер я вам показую своє посвідчення, я вам показую свій військовий квиток.
Да, серйозно, а хто такі представники ТЦК? Хто?
Також я вам показую на
Це хто взагалі? Це приватна структура.
Дивіться,
Що ви хочете від
верніше, я вам покажу, що я
внутрішнє
хлопців?
маю.
розпорядження, один по формі, один по формі.
Мені насрать на внутрішнє розпорядження.
Ну, дивіться, один у нас в формі, один по цивільному.
Є Конституція. Один, один, і що? І що?
Я вам
Їм дозволено.
Він в розшуку знаходиться?
дозволено. Тому я вас
Хто?
Він в розшуку
запрошую на ВЛК, щоб ви
Без
знаходиться?
отримали направлення і
військово-облікових документів
Він в розшуку.
поїхали далі гуляти.
він без
Ну, складіть
Випишіть мені Так я не
військово-облікових документів.
протокол, протокол складіть.
виписую.
А протокол складають адміністративний відділ на
Це не повістка. Це ви маєте проїхати на 15 хвилин до синьої
А
Червоної Калини
Я
протокол складають і затримують при
18А.
Ну,
неможливості складання на місці. Тут є представник ТЦК, є представники поліції.
Он, бачите, людина.
Вони можуть тут скласти протокол.
Це є.
Є нічого. Те, що він не хоче тут складати, це його проблема.
Дивіться. Хто не хоче?
Ну, представник ТЦК.
Він взагалі не знає, як даже це робити.
Все, я
Ну, якщо він не знає, а чому він ходить, ловить хлопців?
Це робить юридичний відділ.
Хай отпустять. Я розумію, хлопці, блін.
А він проводить мобілізаційні заходи і проводить мобілізаційну підготовку.
Блядь, кого ви набираєте? Я вам так об'ясню, я їжджу на передок, блядь. Хлопці кажуть, що привозять рахітів, блядь. Чого ви самі не ходите воювати?
скажите, пожалуйста, вам не надоели эти вопросы?
У нас другі обов'язки є.
Я только приехал оттуда. Ну, если вы на передке воюете, ну что вы такое рассказываете?
Ну, дивіться. Ну дивіться, ви приїхали оттуда, ви живий, здоровий, без всяких ушкоджень.
А звідки ви знаєте,
Откуда вы знаете?
Я
Если вы доктор или
що яка у
знаю, я знаю,
вы рентген?
нього історія хвороби?
я знаю, я візуально зробив свою оцінку суб'єктивну.
Визуально. А, ну это ваше оценочное суждение.
Да, ну і що ТВЛК, що воно дасть?
А может, вам показать ВЛК мое, хотя это не буду показывать. Оно ваше мнение не поменяет, оно ваше мнение не поменяет.
Форма 10 є у вас? Є форма 10 у вас? Є форма 10 у вас?
У меня есть все документы.
Да.
Да. Ну вы киваете, ну да, и что, ну.
Да. Ну так захищайте, захищайте нас, цивільних. Чого ви набираєте роботяг? З'їсьте, блін, заберіть там в барах, в клубах. Все, блядь. Пошли нахер. Хлопці одвоювали, блін, все.